Точно, на жаль, багато українців зараз за кордоном, і вони, на жаль, не поспішають повертатися, і вважають, це проблема. Е, і я пам'ятаю заяви навіть міністра закордонних справ, от чітко, коли він закликав: українці, повертайтеся, українці, повертайтеся. І для мене особисто дивно е, чути, що, виявляється, сам Дмитро Кулеба після того, як він пішов у відставку з посади міністра закордонних справ, працевлаштувався у Сполучені Штати, в Белферівський центр науки та міжнародних справ при Гарвардському університеті як старший науковий е, співробітник цього учбового е, закладу. Він там буде займатися тим, що досліджуватиме дипломатію, безпеку, стійкість, читатиме лекції, писатиме книгу про війну в Україні. І для вашого розуміння, зарплата на такій посаді починається від ста тисяч доларів на рік, від ста тисяч доларів на рік. Але, звичайно, це залежить все від а, навантаження тієї людини, яка працює на даній посаді. Так? От пам'ятаєте, що о, у відставку Дмитра Кулебу відправили, точніше, він подав сам на початку е- вересня. Тепер його місце займає Андрій Сибіга.